сто сорок квадратних метрів, будинок у два поверха, на ділянці п'ять соток, у діючому містечку з газом. Додатково йде навіс під авто. Тут фактично можна поставити ролетні ворота, сендвіч, і буде у вас гараж, і ще у вас парковка на одну машину, можна ще на другу чи вже на третю. Скільки у вас є. Це технічне приміщення і крита тераса. Класне рішення з технічним приміщенням, тому що ви тут можете з-, все обладнання поставити, котел, е, бойлер, е, фільтра і так далі. Всі мережі заведені саме сюди. І у вас, е, навіть при обслуговуванні н-, люди заходять окремо в приміщення, навіть коли вас немає вдома, а будинок у вас закритий. Така класна тераса. До речі, зараз одинадцята ранку, і у вас, е, сонце з цього боку. Це кухня-вітальня якраз. Сніданки у вас на сонячному боку зранку на терасі. Це Білогородка, до Києва п'ять кілометрів. Приїжджайте на перегляд.